Доброго дня, діти! Сьогодні до нас на заняття завітала наша знайома лялечка Оксанка. І вона принесла нам ось такі предмети. Давайте роздивимось, що це таке. Це м'ячик, а це кубик. Якої форми м'ячик? Так, круглий. А якого кольору? Синього, як небо. Давайте подивимося, що можна робити з м'ячиком. М'ячик котиться, його можна котити, кидати, підкидувати, ловити. А це що? А це кубик. Якої він форми? Так, квадрат. А якого кольору? Зеленого. А чи можна катити кубик? Ні, не можна. А чому? Що йому заважає? Кубику заважає куточки. Він не котиться. А як можна гратися з кубиком? З кубиком можна, коли в тебе є багато кубиків, можна будувати різні споруди. Давайте з вами спробуємо намалювати геометричні фігури. У мене є ось такий пісочок кінетичний. А якщо у вас вдома немає, то ви можете малювати на вулиці або на ґрунті паличками, на вологому ґрунті. Ось підготували пальчик і починаємо малювати з кола. М'ячик малюємо. Ось так проводимо і замикаємо. Коло у нас, м'ячик у нас круглий, коло кругле, пальчик біжить, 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 біжить і не зупиняється, тому що у кола немає куточків. Ось воно таке замкнене, ось пальчик бігає по колу. А зараз з вами ми намалюємо квадрат. Підготували і малюємо. Одна сторона, друга, третя. І зробили, домалювали. А тепер пальчик у нас побіжав по квадрату. Побіжав. Ой, зупинився один куточок. Ой, зупинився другий. Ой, зупинився третій. І ой, зупинився четвертий. Ось ми з вами намалювали коло і квадрат. Давайте ще раз скажемо, чим вони відрізняються. Квадрат від кола відрізняється куточками. Кола куточків немає, квадрат Вони є. Коли будете гуляти на вулиці, знайдіть предмети, схожі за формою на коло або на квадрат. До побачення, малята!